Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде комплект плед плюс наволочки. Фірма Ліса, євророзмір, ціна 1400 гривень, пакування, ось такий прозорий пакет з ручкою та на змійці. Комплект дуже гарної якості, натуральний муслін, 100% бавовна, красиво виглядає. Зараз відкрию і покажу, як він виглядає в розстеленому вигляді на дивані. Ось так виглядає комплект в розстеленому вигляді. До нього входить дві наволочки та плед ковдра. Тип тканини муслін, натуральний, дихаючий, легенький, якраз ідеально підходить на літо. Я такими пледами ми зараз вкриваємося, бо дуже жарко в квартирі. Також я їх беру на пляж з собою, стелю на пісочок. Вони, якщо в два рази, якщо застілити, то взагалі супер вони будуть. Не те, що рушнички. Тому що якщо стелиш рушник, все-таки на ньому не дуже комфортно, там щось давиться, а на цих ковдрочках взагалі супер. Також, як ви бачите, можна його ось так декорувати, застеляти ваш диван, кровать, ну тобто будь-що. Ви коли поспали, постіль залишили, зверху кинули ось цей ось плед, плюс ще тут дві наволочки і взагалі красиво і гарно виглядає. Наволочки дві розміром 50 на 70, вони з вушками та рюшами ось такими по периметру. Верхня частина – це муслінчик з таким ось малюночком красивим. Виробник Туреччина. З іншої сторони, отакий однотонний бавовняна тканинка. Вона також натуральна, м'якенька. Можна спати і на цій стороні, і на цій. А воно однаково м'якеньке і приємне на дотик, ну тобто не колюче. Одягається на запах, він розташований ближче до кінця наволочки. І дивіться, шовчики, які гарні. Запах доволі комфортний, подушка не випадає. Пледик у нас розміром 200 на 230, це євророзмір, він з обох сторін буде мусліновий з таким ось малюночком. Однаковий малюночок, можна прати, його прасувати можна при будь-яких температурах. Не псується тканина, не кашлатіє, не ліняє. Тут ще є ось такий бортик, він така тканинка бавовняна, як внутрішня сторона наволочок, прошитий ось так повністю з усіх сторін. Кольори таких комплектів є різні. Більше кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, можете також мені написати в особисті повідомлення, і я вам скину всі кольори, які є в наявності. Чудовий комплект, багатофункціональний, ідеально на літо, тканинка натуральна, в подарунковому пакуванні, кольори є різні. Євророзмір 1400 гривень ціна.